Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одне дуже важливе питання, яке ви мені задавали. Чи введе НАТО свої війська на територію України? Чи взагалі це реально? Ви мене також просили цю тему розглянути, це запитання. Ви мене також просили про це подивитися. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки. Давайте ми з вами цю тему подивимося на Таро і на циганській колоді. По чотири карти з кожної колоди, щоб розібратися. Скажу зразу від себе, скажу по своїх внутрішніх відчуттях, тому що, як мені підказує моя інтуїція і моє бачення, треба дослухатися до своїх внутрішніх відчуттів. Тому що якраз мої внутрішні відчуття мені й підказували, що Трамп переможе. Тому я тепер зобов'язаюся слухати свій внутрішній голос. Добре, давайте подивимося. Давайте подивимося, що мені карти показують. Чотири карти з циганської колоди, чотири карти Таро. Давайте ми з вами глянемо, що мені карти показують. Так, добре, давайте подивимося з вами. Так, перша карта, яка випадає. Карта фортуни, карта удачі. Це карта збройного та фінансового підсилення. Тобто НАТО може допомагати збройно. НАТО може допомагати фінансово, перш за все. Далі падає карта вдови, карта траура, карта смутку, карта розчарування. Ну, така негативна карта. Ця карта говорить більше про негатив, про якісь розчарування, про те, що, можливо, щось піде не по плану. Можливо, щось піде не так, як би того хотіла Україна чи українці в плані взаємодії з НАТО. Карта ворога, карта противника, близька присутність ворогів. Карта посильного, карта посланця. Ну, дивіться, якісь важливі новини, інформація. Дивіться, одна карта позитивна, дві карти негативні, одна карта нейтральна. Тобто з цього всього можна зробити висновок, що негатив, тим паче він падає по центру, переважає. Тобто цей негатив говорить про, скоріше, про якусь нереальність ситуації. Циганські карти говорять зразу, що ні, цього, скоріше за все, не буде. Ні. Не буде допомагати НАТО, ну, мається на увазі вводити свої війська. НАТО, НАТО може допомогти матеріально, грошима, фінансами, зброєю, але вводити свої війська не буде. Дивимось на цій колоді. Лицар мечів, карта боротьби, карта сильного чоловіка, карта сильної чоловічої енергетики падає. Сімірка кубків, карта брехні, карта обману, карта ілюзій, карта розчарування. Ця карта, карта ілюзій та розчарування, говорить про якусь нереальність ситуації. Я думаю, що цього не станеться взагалі. За весь період війни НАТО не введе і не збиралося, скоріше за все, вводити свої війська. Дуже багато людей живе якимись ілюзіями. Сімірка кубків – це карта обману, це карта фантазії, це карта якихось незбувшихся ілюзій. Дуже багато людей живе якимись примарними ілюзіями про нібито те, що НАТО поможе.
Ні, НАТО не буде вводити свої війська на територію України. Вісьмірка мечів – карта агресії, карта закритих доріг і карта підвішеного. Дванадцятий аркан, пряма позиція, карта підвішеного, карта безвиході ситуації, карта ситуації, яка є стабільно не дуже приємною, стабільно негативною, я би сказав. Карта людини підвішеної, поруч вісьмірка мечів, семірка кубків, ілюзія, брехня та обман. Я би сказав, ні, цього не буде. Я не бачу цього, я не відчуваю цього. НАТО не буде вводити своїх людей, свої війська на територію України офіційно. Ні, це нереально. Карти показують більше негативну ситуацію. Тим паче карта ілюзій, падає сімірка кубків, розчарування, обман якийсь, розчарування велике, вісьмірка мечів, закриті дороги, безвихідні ситуації, карта безвиході, великої безвиході і агресії. Ну і дванадцятий аркан, як цьому доповнення, дванадцятий аркан, карта підвішеного, це карта людини, яка не може вийти з ситуації. Їй треба поміч. Але ця карта – це карта безвиході. В даному випадку, в даному контексті. Підвішений має ще й дуже поганий знак. Погана та нехороша комбінація карт. Я думаю, що цього не буде. Ні, НАТО не буде вводити своїх людей на територію України. Я цього не бачу. Ну, ось такий от прогноз. Не забувайте ставити лайки, шановні глядачі. Питання особистого характеру за номером на сторінці в ТікТоці, в Ютубі. Пропонуйте нові теми для ефірів, пропонуйте нові теми для прогнозувань. Якщо є щось дуже важливе, то ви знаєте, я обов'язково це розгляну, я обов'язково подивлюся цю тему. Бажаю традиційно всього хорошого, бажаю традиційно всього позитивного, миру, благополуччя, захисту вищих сил. Нехай вони вас оберігають. Трамп став президентом, ми вже з цим нічого не поробимо. І республіканці домінують. Домінують у всіх палатах, і республіканці таки займають всі головні керуючі важелі країною США. Україна дуже багато в чому залежала від США. І США дуже активно впливає на НАТО. І цей прогноз, що я склав, підтверджує черговий раз тезу про те, що війська НАТО не будуть введені на територію України. Хтось ще, пам'ятаю, колись давно, ще до повномасштабки, ще до того, як почалась повномасштабна війна, неоднократно говорив про те, що нібито НАТО буде вводити свої війська, ніби НАТО збирається тут воювати, але ні. НАТО хіба допомагає матеріально, збройно, але вводити війська ніхто не збирається і не буде збиратися. Така ситуація.
Тому, шановні глядачі, що нам залишається, це прийняти реальність. Прийняти реальність такою, яка вона є. Без ілюзій, без якогось е, примарного, ілюзорного бачення. Просто прийняти це. Прийняти цю ситуацію, робити висновки, рухатися вперед. Рухатися вперед. Так. Бажаю всім мирного неба в будь-якому випадку. Бажаю побільше позитивних новин, побільше позитивних емоцій, інформації. Продовжуємо далі молитися за мир в Україні. Продовжуємо молитися за те, щоб все було добре, благополуччя бажаю всім вам. І, знову ж таки, найголовніше – це здоров'я та миру. Бажаю кожному з вас. Нехай у вас все буде добре. Я безмежно радий, що ви всі в мене є. Дякую за те, що слухаєте мої прогнози, що прислухаєтеся, дослухаєтеся до них. Мені дуже приємно. Дякую вам усім за вашу надзвичайну підтримку, за вашу колосальну підтримку. Мені це дуже приємно. Надзвичайно приємно. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких, нехай вас Господь оберігає та вищі сили нехай вас оберігають. Побачимося в нових прямих ефірах, побачимося в нових відео. Бажаю всього хорошого. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. Пропонуйте теми для ефірів, не забувайте, в тому числі, якщо є щось важливе, я обов'язково це розгляну. До зустрічі! Цілую, люблю, обіймаю. Дякую вам усім за вашу підтримку, за ваші лайки. До нових зустрічей!